Березень в Україні – це чудова весняна пора, якій радіють і природа, і люди, незважаючи на війну. І, певне, сам Господь, бо саме в цю пору Він послав нашому народові генія і національного пророка Тараса Шевченка, який став його душею, його зорею.
Тарас. Просторо в цьому імені. У ньому вся історія наша, все наше буття. Уявити себе без Шевченка – все одно, що без неба. Він наш всесвіт. Нас просто не існує без нього. Шевченко – це Україна. І це на всі часи, допоки й світу.
І ми щороку приходимо до Тараса, як до української святині, аби набратися снаги, очиститися перед неповторним світом його дум, пройнятися і причаститися великою вірою в правду між людьми і майбутнє українства, звернутися до Господа нашого словами Шевченка. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли, а всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.
Просимо розпочати наш захід настоятеля Свято-Троїцького храму отця Віталія.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Все життя великого поета – це, ми бачимо, молитва. Молитва за Україну, молитва за той знедолений люд, молитва за волю. Я вчора натрапив на такі гарні-гарні слова. Не дай нам, Боже, втратити країну. Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди всі, за Україну, щоб батьківщина в дітей була. Дніпро благає, Хортиця, Карпати. Через віки заговорив Тарас. Великий гріх є матір продавати. Без України і не буде вас. Тож давайте ми всі піднесемо молитву за нашу Україну, адже зараз у нас йде велика війна, велика ненависть Намагається захлиснути всіх нас. Господи, Боже, спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення слуг Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися наші погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи, Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде нас війною. Молимось до Тебе, владику миру і спокою нашого, що як щезає дим, так нехай щезнуть і вороги наші. І як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твої заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять в них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великий даровитий Господи, що за Ти захистиш, утихомириш і на поможу спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
До слова запрошуємо міського голову Івана Михайловича Кохана.
Згадаємо сьогоднішню ніч і любителів робити прив'язку до дати. Не дає спокою дата народження Шевченка, нашого Тараса Григоровича, тим сволотам, які хочуть нас спонукати до паніки і до відчаю. Цього не буде, не дочекаються. Ми з гарячим серцем, з холодною головою знищимо. З нами Господь.
Він був як полум'я, його рядки дзвінкі і небезпечні, наче криця. Пережили і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і війни, і віки.
Тож давайте сьогодні не злим тихим словом згадаємо свого пророка, торкнувшись серцем шевченківських творів, проймемось їхнім духом і будемо щиро надіятися, що він додасть мудрості і совісті всім керівникам, стійкості й мужності нашим захисникам та терпіння й людяності нам, простим українцям, у ці важкі для України часи. Бо йому колись, як і нам зараз, боліла Україна.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, і степи мої запродані жидові німоті, і сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то вони знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Нам, нащадкам великого пророка, важко визначити, коли Шевченко був потрібніший рідному народові. Чи в ті далекі і жахливі часи, коли він був поневолений, а чи сьогодні, коли Україна веде боротьбу за цілісність і незалежність, тим самим духовно відроджується і стає єдиною в помислах і діях.
Мій Боже милий, знову лихо. Було так любо, було тихо. Ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани, аж гульк, і знову потекла мужицька кров.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. От там-то милостиві ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удовіх. А дівочих пролито тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кривавих не ріки. Море розлилося, огненне море. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки й віки. А поки що течуть ріки, ох, кривавії ріки. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Все йде, все минає, але Шевченко буде так довго безсмертний, як довго існуватиме Україна. Хоча й минуло вже 209 років від його народження, але кожне слово Кобзаря ніби із сьогоднішнього дня, ніби повчання, ніби заклик.
Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, долею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся, чорна нива, долею полийся, розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати, веселії жнива. Розвернися ж, розстелися ж, убогая ниво.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Зараз, як ніколи, стали актуальними рядки з заповіту великого патріота рідної землі. Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Задаймо зараз собі кожен запитання словами Тараса Шевченка. Україно, серце моє ненько, де поділося козачество, червоні жупани? Де поділась доля воля, бунчуки, гетьмани? Де поділись?
І сьогодні ми з гордістю на повні груди відповідаємо: є у нас герої, є українські орлики, Мазепи, Сагайдачні, Дорошенки, Сірки, Кривоноси. Вони неодмінно виженуть путінських посіпак із нашої святої землі. Адже Україна – свята земля Тарасова, територія гідності і волі.
Ми щиро вдячні вам за увагу, а нашим учасникам Богдану Кухару, Ользі Корченюк, Анастасії Захарчук,
Валерії Нідзелик і Михайлу Юзефовичу за творчі гарячі серця.
Нехай гордий український дух великого Кобзаря перебуває завжди з вами.
Нехай вогонь його слова укріплює нас і запалює в наших душах віру, віру в Господа, Творця нашого, надію, надію в неодмінну нашу перемогу та любов, любов до рідної землі, свого народу, своїх захисників. І нехай це будуть не лише палкі слова, а діла наші.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
До побачення! Все буде Україна!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!